Священний вогонь з міста Віфлієм члени пласту передали главі Національної поліції України Хатії Деканоїдзе.
Одна з наших завдань – це поширення цього Вифлеємського вогню миру, який започаткували австрійські скаути, але в Україні саме пластуни поширюють цей вогонь.
Угу. Угу.
Цей вогонь, він з місця народження Ісуса, і щороку перед Різдвом ми поширюємо і намагаємося до всіх українців.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
У маленьких пластунів на формі тепер є справжні поліцейські зірочки. Їх Хатія Деканоїдзе вручила на знак подяки.
Я знаю, что вы делаете очень многие добрые дела. И мы, все полицейские Украины, будут делать все, чтобы вы были в целости и сохранности, чтобы вы занимались спортом, учились, ходили в садиках и в школах. И спасибо большое за этот прекрасный огонь.
Пластуни вже передали Вифлеємський вогонь миру президенту України Петру Порошенку, депутатам Верховної Ради, в обласній та районній державній адміністрації, міській ради, бійцям української армії на Сході. Віфлеємський вогонь традиційно поширюють до шостого січня, аби кожен українець мав змогу отримати тепло, затишок та спокій, які несе в собі цей вогник. Галина Михайлова, Тетяна Ткач, Вісті.